Анатолій Тарасенко показує наслідки російського удару по Гуляйполю, який забрав життя його товариша, нащадка Нестора Махна. Усі три роки повномасштабного вторгнення чоловіки провели пліч-опліч. І саме Анатолій першим побачив тіла свого друга Нестора Яланського, який потрапив під авіаційний обстріл двадцятого лютого. Російський КАБ розірвався поблизу його будинку.
Прильот був, все там грюкотіло. А потім вже я вечором, це було двадцять минут на шосту, да, вечора. На. Нестор должен був прийти кави пити. Нема й нема. Я ж пішов, вже смеркать почало. Пішов туди, дивлюсь, яма така ж. І біля ями лежить Нестор. восьмого лютого п'ятдесят було, а двадцятого він загинув. Обезглавило хлопця.
Анатолій згадує, з Нестором потоваришував на початку повномасштабного вторгнення, коли вони вдвох залишилися єдиними мешканцями цієї вулиці. Ділиться, чоловік був простим, але дуже товариським.
Трудолюбивий, працювати ходив сюди в лісомеліорацію до останнього. Нормальна людина була, общительна, розговорчива. Можна було на всякі теми з ним розмовляти. Бажали друг другу доброї ночі, добрий, добрий ранок. З однієї миски їли.
Про видатне коріння Нестора чоловіки особливо не розмовляли, хоча Анатолій згадує, свого походження він не приховував.
У нього батько був Віктор Яланський. Книжку там написав. І в Нестора та книжка була, він мені ще обіцяв дати її почитати. Ну, так і не отримав я. Не встиг, да.
Ця гілка, напевне, от і представником якої був і Нестор Яланський, і його батько Віктор Яланський, вона, ну, мабуть, найбільш відома в Гуляйполі, тому що якраз завдячуючи Віктору Івановичу Яланському, да, який був, власне, ну, краєзнавцем. І він акумулював дуже багато інформації, саме спогадів, родинних фотокарток, якихось архівних речей, якихось розповідей серед місцевих населень, які були безпосередньо учасниками ще махновського руху.
Сергій Звілінський розповідає, Нестора Яланського назвав його батько саме на честь видатного двоюрідного прадіда. І за життя він встиг побачити і дружину Махна Галину Кузьменко.
Те, що загинув саме нащадок роду Махнів, тут певний символізм в тому, що е, ну, от його діда якраз, да, також закатували фактично росіяни, родинні долі людей. Тобто Карпо Махно не, не був теж учасником е, махновського руху. Вони його закатували попросту як е, брата, ну, свого ворога Нестора Махно. А вже його е, онука, праонука, грубо кажучи, да, ну, вбили інші росіяни, які так само хочуть захопити Україну і, і так само хочуть відновлення тієї імперії.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.